Дев'ятниця до Дитятка Ісуса. День восьмий. Разом з Христом, що на твоїх грудях, я бачу, о дитятко Ісусе, ще маленьке серце. Зображення Твого серця є золотим. У нескінченній Твоїй любові Ти є справжній приятель, що щедро віддаєш, більше того, жертвуєшся за людину, котру любиш. Запали мене, о Ісусе, жаром Твого милосердя і навчи мене відповідати на Твою любов і любити моїх ближніх, навіть якщо ті ведуть себе вороже зі мною. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Задля Твого божественного дитинства, о Ісусе, подай мені ласку, про яку Тебе прошу. Назвати. Коли це буде на Божу славу і на моє добро. Не дивись на мене, що я негідна, бо покладаюся з вірою на Твоє безмежне милосердя. О Боже, що послав єдинородного Сина Твого Ісуса спасти усе людство, дозволь нам з Твого милосердя якнайскоріше бути в небі із тим, чиє святе ім'я прославляємо на землі. Амінь. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. Відкрий, о Боже, серце моє, нехай увійде до нього Христос, Цар слави. Цареві віків, єдиному Богу, нехай буде честь і слава на віки віків. Амінь. Літанія до Божественного немовляти Ісуса. Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійце, єдиний Боже, помилуй нас. Ісусе, предивний і найдостойніший із дітей людських, помилуй нас. Ісусе, прекрасна квітко і відрадо Твоєї Матері Діви, помилуй нас. Ісусе, з дитинства преславний владико всіх людей і ангелів, помилуй нас. Ісусе, істинний друже і покровителю бідних і малих, помилуй нас.
Ісусе, привітна зірко язичницького світу і язичницьких царів, помилуй нас. Ісусе, непорочний агнче, заколений за гріхи наші, помилуй нас. Ісусе, улюблений і могутній вчителю всіх чеснот, помилуй нас. Ісусе, любове і радости всіх благочестивих сердець, помилуй нас. Ми, бідні грішники, просимо Тебе, Ісусе, почуй нас. Твоєю милосердною любов'ю, через яку Ти став людиною і немовлям заради нас, людей, помилуй нас. Твоєю бідністю і покинутістю та дитячими сльозами, помилуй нас. Твоїми стогонами, повними палкого бажання любові і дитячим серцем Твоїм, помилуй нас. Твоєю любов'ю до Бога і до Твоєї Матері Діви, помилуй нас. Подивися на нас і дозволь полонити серця людей любов'ю Твоєю. Благоволи зробити нас апостолами і герольдами Твоєї любові. Благоволи послати бідним людям мир і торжество церкви Твоєї. Благоволи захистити від гріховних спокус усіх невинних немовлят, щоб ми удостоїлися служити Тобі і бути вірні Тобі до самої смерті. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Молімося. Ісусе, Сину Бога Живого і Марії Діви, що з любові до нас зволив узяти на себе всі слабкості і вади людської природи. Поглянь, як дитячим серцем ушановуємо всі таємниці Твого святого дитинства, і дай нам милість покірно радіти дорогоцінним плодам і заслугам цього святого дитинства. Дай нам чистоту, смирення, терпіння, дитячий погляд на речі, але перш за все непереможну любов Божу. І дозволь нам колись там, на небесах, серед вірних слуг Твоїх, жити на віки віків. Амінь. Вервиця до Дитятка Ісуса Царя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душа істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, спаси благий душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, дитятко Ісусе, Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе, Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе, Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 Відкрий, о Боже, серце моє, нехай увійде до нього Христос, Цар слави. Цареві віків, єдиному Богу, нехай буде честь і слава на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую за спільну молитву.